І Наталія Ярова, старший науковий співробітник Малієвецького обласного історико-культурного музею, з доповіддю на тему «Кінь як невід'ємна складова шляхетського маєтку та досвід живої історії на прикладі конюшні Малієвецького обласного історико-культурного музею».
Ми так нашу доповідь розділимо. Я більше, я більше розкажу про історичній частині, а вже Анастасія про саме живу історію. Тому пильнуйте там, коли буде наближатися до чотири хвилинки, то ви мені так підкажіть, будь ласка. В двох словах про наш музей. Наш музей один з наймолодших, напевно, в Україні. Ми працюємо тільки з першого січня дві тисячі двадцять другого року. Ми поселилися в маєтку кінця вісімнадцятого століття, який належав польській шляхетській родині Орловських. Ну і попрошу, запускайте вже презентацію. Власне, з чим стикаються дослідники, які, яким доводиться досліджувати саме шляхетські маєтки? Це з тим, що за сто років панування радянської влади всі шляхетські маєтки в Україні були тотально або в значній мірі знищені, спотворені, інформація про їх устрій втрачена, інформація про власників маєтків втрачена, і е, зараз відтворити цю інформацію досить непросто. Ем, так, завдяки тому, що наша шляхетська родина, вони є поляки, і взагалі землі правобережної України до кінця вісімнадцятого століття відносились до Речі Посполитої, то основну частину інформації ми, звісно, черпаємо з польських джерел, з польської літератури, ну і розглядаємо польські маєтки, які там гарно відтворені, збережені, як аналогії. Отже, щоби краще дослідити, власне, маєтки досліджуються вже останнім часом теж в Україні, але більше як об'єкти архітектури і як об'єкти палацово-паркового мистецтва. А, власне, як жив маєток, як він був влаштований, яка була інфраструктура, як він використовувався. От про це досить важко, ці моменти важко зрозуміти, не поживши в цьому. І ми вирішили робити це завдяки такому зануренню в історію, перш за все себе, ну і, звісно, наших відвідувачів, які до нас приходять. І виникла ідея відтворити стайню на території маєтку. Чому коні? Чому коні? Ну, по-перше, це красиво. Звичайно, це дуже, дуже привабливо, але є певні наукові підстави. Будь ласка, наступний слайд. Отже, коні. Ще до початку ХХ століття, звичайно, людство і коні були нероздільні. Це був основний транспортний, основна тяглова сила. І ми бачимо фотографії, ось наші Орловські, наша родина Орловських біля свого Малієвецького палацу, ось їхній засіб пересування, ну і біля Ярмолинецького палацу, містечко Ярмолинці теж їм належало, ось іншого роду коні і інший вид екіпажу. Буквально невеличка цитата, як виглядали транспортні засоби на поч... в середині дев'ятнадцятого століття. От невеличка цитата, яку нам зберіг Е, такий Олександр Пшездецький. Отже, ярмарок в Ярмолинцях. Як це виглядає? Довкола містечка ржуть табуни коней, ревуть воли з Поділля і Київщини, бекають тонкорунні саксонські силезійські барани. На простих возах сунуть поволі мужики, котрих на великій кількості обганяють незліченні екіпажі панства і шляхти. Панство їде у віденських каретах, варшавських колясках і берлінках, а шляхта в кабріолетах на двоколках, в шарабанах або верхи. Тобто ми розуміємо, що була величезна кількість, крім того, транспортних засобів. Однак ем, кінь для шляхтичів означав не зовсім то саме, що для селян. Тобто це не тільки транспортний засіб, але й річ певна статусна, тому що в Європі ще так повелося з античних часів, що людина на коні – це, як правило, воїн. А особливо це стало актуальним в середньовічній Європі, яка потерпала від постійних нападів е, різних е, кочівників, так, народів з Азії, які налітали кінно, і лише кінні воїни їм могли ефективно протистояти. Звідси певний особливий статус лицарів на конях, які, крім того, що мали і обов'язок, і привілей воювати саме на конях, крім того, це для них був засіб отримати е, за гарну службу землі, статус, додаткові маєтності. Ну і, власне, наша родина Орловських таким самим сколотила свій капітал. Ми бачимо е, перший вгорі е, Домінік Орловський, це батько фундатора нашого маєтку. Е, це вже взагалі ми можемо з чотирнадцятого століття відслідкувати, як ця родина, власне, отримувала свої маєтки за військову службу. Е, фундатор маєтку Ян Онуфрій Орловський, ми його бачимо внизу, його батько перший в середині вісімнадцятого століття, будучи полковником гусарії, отримує землі на Поділлі, тут осідає і саме тут уже засновує подільську гілку Орловських. Його син Ян Онуфрій був старшим коронним ловчим, тобто він був організатором королівських полювань. Всі чоловіки родини Орловських, звичайно, проходили військову службу, спершу при, Корс... при польському королі, а пізніше, вже коли була Російська імперія, в імператорській кінній гвардії. Ми бачимо останнього графа Орловського верхи на коні, і ми бачимо останнього хлопчика, який народився в цьому маєтку. Тут ми вже бачимо його в дорослому вигляді. Кароль Стефан Орловський теж верхи на коні. Ситуація була така, що вираз високе становище він мав найбезпосередніше значення, тому що саме аристократи їздили верхи і фізично підвищ... вивищувались над своїми підлеглими. Ага, окей, зараз швиденько гортаємо далі. Ну і сарматизм. Сарматизм, звичайно, шляхта – це коні, ніхто не любив коні так, як шляхта. Далі.
Е, так. дев'ятнадцяте століття. Війни стають менш актуальними, зато великою популярністю набувають ем, полювання, скачки. І е, епіцентром в нашому, в нашому регіоні таких скачок це були, звичайно, ярмарки в Ярмолинцях. Орловські мали своє містечко, вони там проводили величезні ярмарки, продажі коней, на яких, наприклад, от за місяць великого Петропавлівського ярмарку е, продавалося близько понад дві тисячі голів коней. Наприклад, звичайно, іподром, скачки. Ми бачимо вершника, який долає бар'єр, це Мікаель Шумахер свого часу, Тадеуш Даховський, він дебютував саме на скачках в Ярмолинцях. Антоніни, епіцентр полювання, найбільший кінний завод на Поділлі, наш Орловський ось там серед кола тих почесних, гарно наряжених панів. І ми бачимо теж, ну, еталонні зразки селекції коня, це легендарний скавроник, його череп зберігається в Британському національному музеї. Поклоніння, шанування коней серед шляхти доходило до такої межі, що, як говорили, я, я вже обминаю подорожі, так, тобто інш, інший ще аспект, але говорили книжні мужі, що шляхтичі настільки обожнюють коней, що більше часу проводять в сідлі, ніж за книжками. Ну і крім того, вони казали, миліший їм син кобилячий, ніж син Божий. Як ми після цього не можемо не захотіти відтворювати коней в нашому маєтку? Пані Анастасія, як це на практиці відбувається?
Доброго дня, вітаю, шановне товариство. Дуже хочу подякувати організаторам, тому що дуже приємно поспілкуватися з людьми, які в такий непростий час продовжують професійно займатися своєю діяльністю. Отже, про нашу маєткову стайню. Багато, ми тільки починаємо, як музей працюємо тільки рік. Але чому саме кінь, Наталія Миколаївна вже пояснила. А в першу чергу, так, цей слайд, звісно, ми можемо опиратися на досвід європейських колег. Це прекрасна діюча стайна в Ланцуті. Я думаю, що багато хто з вас, подорожуючи, там був. Бачите, у них так само нижнє фото – це їхній амунішник, тобто там збереглися, збереглася вся ця збруя, збруярня, яка в них знаходиться. Вище в них там колекція шикарна екіпажів, і теж у них живе при музеї двоє коней. Тобто практика така, коли тварини живуть в своєму попередньому місці, існує. Наступне. У нас завдяки коню, чому, що нам дав можливість кінь, який живе у нас на території, тобто конь, у нас шестеро коней, до речі, тобто ми зразу почали шукати, а де була конюшня, а як відбулася комунікація, а куди завозили корма, а куди вивозили гній, а куди можна було коням заходити, а куди не можна. Це надзвичайно важливо, тому що і без коня ми цього б не зрозуміли. Ну окей, є там манеж, да, де був манеж, а куди був захід до нього, як був... Тобто оцю всю логістику і комунікацію нам дозволив уже почати досліджувати і задавати правильні запитання собі, саме те, що у нас ці коні на території.
До речі, от конюшня наша збереглася, ви бачите прекрасно її на зображенні на гравюрі. Ось, ну, а дещо вже, звичайно, і не збереглося. Далі, будь ласка. Коней, перших коней до нас привела доля. Справа була в тому, що до нас попросилися в евакуацію селекційна станція, яка займається зворотньою селекцією поліського коня. Тобто вони досліджують коників аборигенів і попросилися до нас переїхати в евакуацію. Тобто ми їх в себе прийняли в цей хутір Щербаті Цуглі, тобто вони займаються селекцією поліського коня. І ми подивилися, як круто реагують туристи на коней. Це був перший досвід, а далі ми вже завели своїх коників. Тобто у нас сьогодні проживають колишні зірки каскадерних шоу, це Абрек і Тракт, але коли вони до нас потрапили, це було, ми їх купили по ціні ковбаси, тобто їх просто вже здали, забули, просто розуміючи, що це прекрасні коні, ми їх купили, до прикладу, Сіріусу, йому двадцять чотири роки, але чому називаються Сіріус і Старлінк? Тому що коли вони до нас потрапили, нам сказали, та чиїсь там коні забирайте там, ну, і ми не знали, як вони називаються, ми їх назвали самостійно, назвали їх Сіріус і Старлінк, ось, але... <laughs> А потім, коли ми почали досліджувати, звідки ці коні, хто були їх попередніми власниками, тому що перекупщики дуже сильно замітають сліди, коли ми вже дослідили, ми з'ясували, що це колишні зірки кінних каскадерних шоу, трюків, і ми вже знайшли їхні попередні фото, <clears throat> їхні хлопці приїжджали до них, їхні партнери, які на них виступали. Тобто от наші хлопчики, от наш е, Сіріус і Старлінк, але е, насправді, ну, сьогодні вони називають це колишні тре, е, Абрек і Тракт. Е, ось вони <clears throat> на, хоти, на середньовічному хотині, е, на якому багато хто, я не сумніваюся, серед вас були. Тобто наші хлопці вміють ось такі речі робити, і ми зараз відновлюємо їхні знання, хоча в двадцять чотири роки коник вже дуже стомлений. Крім того, у нас ще є ось така красива балерина, ми її називаємо <clears throat> кобила Орбіта. Далі у нас ще є гуцульські коники і є проста така кобила Роза. І от бачите, що дуже цікаво, що ми прекрасно розуміємо, що той кінь сам себе обслуговувати не міг. Для того, щоб той білий красивий орловський рисак, або, до прикладу, у нас там є напівкровок араб з орловцем і орловський рисак, тобто їх потрібно було годувати, то мали ще бути такі коні, які то все їм привозили, вивозили, за ними доглядали. Тобто ми вивчаємо саме цю взаємодію, як це все відбувалося. Ні, дякую, не потрібно. Як це все відбувалося, як відбувалася ця логістика, взаємодія, як ці коні використовувалися. Далі, будь ласка. Ось, тобто сьогодні ми досліджуємо і виховання коня, і його годівлю, його догляд, розчистити копитка, як це робилося раніше, як це робилося в часи вісімнадцятого, дев'ятнадцятого століття, як ми робимо це сьогодні. Тобто ми досліджуємо цілу інфраструктуру оцеї конярської культури конярства, і як змінювалися традиції, як змінювалися пріоритети. А це нам дає можливість дати питання, а скільки людей працювало в маєтку, а які були посади, а які були професії, а яким способом лікували коників. Наступне фото, будь ласка.
Коники дуже часто хворіють, якщо за ними, не дай Бог, неправильно доглядати, а з віком дуже часто. Тобто цілий спектр конячих оцих хвороб нам довелося пройти це епічне фото, коли цілу ніч не можна було б, я лежала біля цього коня, не дозволяла йому перевернутися, тому що якщо б він перевернувся на спину, він би помер. Там є такі особливості, в нього би стався заворот кишок. Тобто всі оці історії про коня, який там вірний друг, і все життя з одним вершником. Тобто повірте, що вершник, який вирушав на війну, якщо це був статусний вершник, в нього мало бути декілька коней, тому що такі загрози для коня з копитом, з харчуванням, не дай Бог він поп'є води, коли він гарячий, тобто все, це будете мати через п'ятнадцять хвилин, будете мати що закопати. Тобто, ну, насправді це величезна цінна культура, яка у нас втрачена, і ми її починаємо досліджувати через взаємодію з конем. Звісно, можна просто піти на кінний завод, так і розпитати. Скажіть, будь ласка, як коник живе, як він працює, які в нього є особливості, але поки ти з цим конем не попрацюєш без вихідних, без, скажімо, без свят і без, без будь-яких звільнень, це не автомобіль, з ним постійно потрібно з ним взаємодіяти. Тобто до тих пір ти не зможеш задати нормальні, правильні запитання в дослідженні цієї непростої інфраструктури. Ну і, звичайно, що ми вже саме перше, що ми навчилися, це гарно використовувати коників в туристичній діяльності, фотосесії, ретріти, взаємодія, прогулянки верхи. Це все у нас дуже ефективно використовується. До речі, теж бачите там попереднє фото. Там у нас хлопці, які приїжджають з війни до нас у відпустку, вони з великим задоволенням знайомляться з кіньми. Це, скажімо, десь не зовсім щось таке, ну, знаєте, там, ну, не вишивання, вибачте, будь ласка, я нікого не хочу образити, тобто, ну, щось таке дуже чоловіче, да, але яке дуже сильно переключає увагу. Далі можна? І ми ще використовуємо коней у таких атракціях різних, тобто це наша нічна екскурсія, яка називається <clears throat> «Масони, алхімія, еліксир кохання». Але коні там, скажімо, зразу налаштовують людей на таку казкову атмосферу. Ми робили прекрасні екскурсії тематичні, тобто наш в Кам'янці гриміла така екскурсія «Полювання на відьом». Тобто ми на основі досліджень Катерини Диси зробили шикарну екскурсію нічну, але теж, що дуже важливо в аспекті сучасних обставин, це те, що говорити сьогодні там десь про насилля, да, про інквізицію взагалі не хочеться. Тому свою нову екскурсію в Маліївцях ми зробили дещо в казковому такому амплуа, занурюючи людей в атмосферу такої казковості, відпочинку, але обов'язково використовуючи історичний аспект. Дуже дякую, можете задавати запитання.
Дуже дякую, дуже цікавий і важливий аспект живої історії. Скажіть, будь ласка, так коні з щербатих цуглів зараз у вас, в вашому маєтку?
Ні, коні Щербатих Цуглів сьомого липня поїхали, вони знайшли собі заповідник на Ржищеві, де вони підписались під якийсь грант, і вони там ще зарплати отримують. У них там все, в них все окей, але вони купили у нас в селі п'ять хатів під хутір і планують перевести своїх аборигенів до нас, тобто вони там працюють над цим.
Дякую. Ще запитання, прошу. Так, поки запитань немає.
Угу. Будь ласка, да.
Є, є запитання.
Е, Дуже цікава тема. Е, З досвіду співпраці там з різними конюшнями і власниками ними, е, завжди в регіоні є якісь спеціалісти, такі, які якби несуть, знаєте, традицію доглядання і оцих побутових справ з конями. І, наприклад, у нас, ну, знайомі з каретного двору, у них є такі люди, і вони там буквально створюють таку, як цілий музей карет, і якби, от, ну, подібна тематика, там кінець дев'ятнадцятого, початок двадцятого століття. Але просто, що в плані догляду спрощує, коли знайти якихось людей, які автохтонні і мають такі, ну, глибокі знання. Часто це буває хтось там зі села, може бути, і так і насправді і в каретному дворі так сталося, що там є, ну, власники, які їздять гарно, круто, але є хтось такий, хто от тримає то все в порядку. Чи у вас є така якась людина, чи ви шукали?
Дякую, прекрасне, прекрасне запитання. Значить, розкажу. По-перше, коней ми утримуємо самі. Почнемо з грошей. Коні – це дуже дорого, вони вже з'їли не одну машину, ці коні. Це, це дуже, дуже, дуже дорого. Це я говорю тільки про утримання, я вже не говорю про покупку амуніції, а відтворення амуніції і екіпажів – це вже супер дорого, це вже гроші сантиметрами треба рахувати. Ось, що стосується догляду за ними. Тобто у нас є два конюхи, це хлопці з села, які приходять, дають їсти по розписаному і прибирають конюшню по розписаному графіку. У нас є берейтер, дівчина Олександра Цимбалюк, вона, до речі, тут в залі знаходиться, вона виховує наших коників, вона їх вигулює, вона нагадує, вчить їх правильно працювати з людьми, точніше нагадує, тому що у нас є такі, що ще не об'їжджені, є вже об'їжджені, тобто пенсіонерам нашим Старлінку і Сіріусу вона нагадує їхні колишні вміння, а тих, хто, не, хто просто об'їжджені, але не знають багато трюків, вона просто з ними займається. Там, до речі, був слайд, де Олександра працює з кіньми на, на корді. Ось, тобто це такі, такі спеціалісти у нас є. Що стосується хвороб і догляду. Ми пробували працювати з сільськими ветеринарами. У нас є жінка, яка там серед ночі вона врятувала мені коня, коли він вже там просто помирав. Вона приїхала в четвертій ночі і зробила правильні уколи, які продовжили йому життя до ранку. Але сьогодні ми співпрацюємо з ветеринарами, які обслуговують найкращу, найкрутішу конюшню в Україні і, скажімо, ну, там консультують людей, які утримують корнета Оболенського. Тобто це кінь номер один в Україні, це найдорожчий кінь. Він, я не знаю, чи там в Європі, які він там ставки займає, але він зараз його вивезли з початком повномасштабного вторгнення в Європу. Тобто це найкращі спеціалісти, це найкрутіші ветеринари, які роблять коням операції, коли кінь лежить отак от весь в біленькому, знаєте, там з маскою на, на морді, з кисневою. Тобто це такі спеціалісти, вони нас обслуговують на волонтерських засадах, тому що ми б їхні послуги ніколи в житті не могли собі дозволити.
Дякуємо. Ще одне запитання є.
Э, Геннадий, очень приятно.
Дуже приємно.
Э, Для какого вида работ готовятся кони? Чем они будут заниматься? И планируете ли вы восстановить именно шляхетскую выездку? То есть как верховую, например, и- или там, не знаю, они там должны карету тянуть?
Геннадій, дуже дякую за запитання.
В практичному сенсі те, що ми можемо зробити, це перше, просто познайомити людину з конем. Тобто ми підводимо туриста і кажемо, ось це кінь, отак він виглядав, отак він пах, отак його можна погодувати. Це перше, тому що в сучасній, скажімо, урбаніст, урбаністській культурі ці знання і навички втрачені. Тобто це перше, що ми можемо робити зараз. Зазіхати десь на те, що ми не, спі... не кінноспортивний клуб. Будь ласка, не треба з цим плутати, ми не збираємось нікого вчити верховій їзді, приймати участь в скачках, влаштовувати кінний завод. Ні, ми просто знайомимо туриста з конем, але наша ідея, наша мрія, отак от на рівні Ланцуту відродити конюшню. Тобто вона в нас, ота, що є конюшня, вона навіть музею не належить, вона належить О Т Г. У нас є ідея її прийняти на баланс нашого музейного комплексу всього, тому що загальна площа у нас сімнадцять гектарів, це палац і парк. У нас є де коників випасати. До речі, вони прекрасно справляються як газонокосилки. І коли, якщо нам вийде приєднати цю конюшню, ми зможемо тоді вже мріяти про якийсь проект відновлення внутрішнього інтер'єру, покупки або виготовлення хоча б якогось одного екіпажу, ви ж розумієте, в яких реаліях ми працюємо. І тоді просто демонструвати це все і давати можливість покататися верхи трошки, або там, скажімо, прокататися в цьому екіпажі. А так, хто приїжджає, то ми на тих кониках, на яких можна, ми такі прогуляночки там під вуздечку дозволяємо навколо маєткового подвір'я.
Чи реально на сьогоднішній день відтворити ті породи, які в Орловських були?
Абсолютно реально, тому що в нашому обласному, Хмельницькому обласному архіві справ по конях, ну, на, там, на три дисертації вистачить. І про наших орловських теж. Прекрасно збереглася вся документація по конях, по тому, як їх доглядали в маєтках. Це було наскільки важливо, що все записувалося. Тобто оця, скажімо, бюрократична система зберегла для нас цей культурний прошарок. Просто ним ніхто не цікавився. Абсолютно можливо. Тоді улюбленцями були орловські рисаки. Ну, про це можна говорити просто окрему доповідь, якими кіньми користувалася шляхта, скажімо, яку градацію прийшла вона від улюблених одних порід до других улюблених порід, тобто це взагалі просто окрема історія. Але так, ці породи, в основному це на той момент це араби, орловський рисак тоді ще не дійшов. Те, що у нас маєток Орловських і орловська порода – це різне, це просто співпадіння. Наші орловські – це була польська шляхта, а отой знаменитий завод Орловських – це взагалі не до, до нас ніякого відношення немає, хоча у нас сьогодні два орловських рисаки, чистопоро-, один чистопородний з них проживають.
Дякуємо за запитання, за відповіді. От, далі просимо спілкуватись більш в приватній бесіді, так?
Дякую, спасибі.
А наступним до доповіді ми запрошуємо Гріншака Володимира, директора.